Перевіряємо на маслозливній горловині, щоб не було стружки в маслі. Відкручуємо паливний фільтр. Знімається він дуже тяжко при першій заміні, бо з заводу його дуже сильно зажимають. Перед встановленням змастіть резинку, щоб в наступний раз було легше відкрутити, а не так, як в цей. Фільтр встановлюється до упора і дожимається на дев'яносто градусів. Так само і масляний. Зливаємо мастило і замінюємо фільтр на новий. Ми використовуємо фільтри корпорації Yangdong, такий самий, як використовується на заводі. Встановлюється так само до упора і на дев'яносто градусів. Після встановлення фільтрів заливаємо мастило. Мастило краще трошечки не долить, перевірить рівень, зачекати трошки і долить, щоб не було більше, чим потрібно.